Мета створення програми «Історії воїнів» полягала в тому, аби донести, що кожного дня нашу батьківщину захищають не супермени з надздібностями, а звичайні люди. Олег, дякую, що погодились зустрітись і поділитись з нами своєю історією. Розкажіть, будь ласка, про свій довійськовий досвід.
Мені дуже приємно було відгукнутися на ваше запрошення. Такі проекти надзвичайно потрібні у наш час, у часи, коли десь поряд гримить, падають бомби, тече кров і проливаються сльози. Я, Сорокатий Олег Анатолійович, старший лейтенант медичної служби. В цивільному житті я лікар, лікар-терапевт, працював в госпіталі ветеранів війни на посаді лікаря-терапевта терапевтичного відділення. Свою професійну діяльність я розпочав у 2013 році. В 2005-му я вступив до Буковинського державного медичного університету і розпочав свою медичну професію, почав здобувати дану професію, якою я дуже горжусь, якою я пишаюсь. Я з впевненістю можу сказати, що я зробив правильний вибір. Медицина – це найцінніше, що є зараз в моєму житті. Вона запала мені в душу, і я зараз, напевно, не можу уявити своє життя без медицини. І дякую Господу Богу, дякую своїм батькам, які побачили в мені потенціал лікаря і спрямували мене саме до Буковинського державного медичного університету. Я вчився 6 років, я згадую свій 2011 рік, де здавав один з державних іспитів, а саме військова медицина. Тоді ми ще зовсім юні студенти, напевно, не усвідомлювали цінність того екзамену, ми не усвідомили те, що ми даємо присягу на вірність українського народу. І саме в 2011 році я отримав своє військове звання молодший лейтенант медичної служби.
Чому ви взагалі вирішили доєднатись до військової справи?
Напевно, як і більшість ровесників мого студентства, Коли ми отримали звання молодшого лейтенанта, ми подумки навіть і думати не могли, що ми будемо в військовій медицині, що, можливо, я побуваю на війні. Але так склалася доля, що зараз я уже старший лейтенант. Я горжусь тим, що свої дві зірочки, свої звання я заробив не сидячи в кабінеті, ставлячи десь якісь підписи, а безпосередньо здобув їх в зоні бойових дій. Я згадую 2014 рік, вже тоді я рік як працював в цивільній медицині, згадую Майдан, згадую початок антитерористичної операції і згадую 2015 рік, лютий, у мене напередодні народилася донечка, ми радісні батьки носимо наше немовлятко, ми тільки охрестили нашу донечку. І буквально за кілька днів мені прийшла повістка з'явитися в військкомат і пройти медичну комісію. Я як досі згадую цей день, це 2-3 лютого 2016 року. Я прийшов в військкомат, почав проходити комісію. Ця комісія затягнулася і практично через 10 днів вже я прийшов останнього лікаря і мені винесли заключення: ви здорові, ви придатні до військової служби. Мені сказали, треба з'явитися в відділ офіцерів і вас вже вашу подальшу долю визначать. Коли я зайшов до відділу офіцерів, на мене подивилися і кажуть: о, лікар, невже вас так мало, ви завтра вже виїжджаєте. Так, я розумів, я зовсім юний, під військкоматом мене очікувала дружина з немовлям, але я прийняв рішення так іти і спробувати себе в ролі військового лікаря. Адже на Сході тоді, саме в ту пору, вже вирували бої за Дебальцево, за Вуглегірськ, і лікарі були на вагу золота в той момент.
А дружина ваша як відреагувала?
Дружина, як і, напевно, в цей раз, і в той раз, вона в мене, певно, також великий боєць, великий молодець в те, що очікує мене, підтримує мене. І я впевнений, що це ще в рази важче, ніж бути там, в боях, на передовій і виконувати якісь певні завдання. Так склалася доля, що мене ще зовсім юного, 27-річного хлопця призначили на посаду начальника медичної служби одного з бойових батальйонів. Це 13-й мотопіхотний батальйон Чернігівський 58-ї бригади міста Сум. І після злагодження нас відправили на схід. І тоді в зоні АТО я виконував бойові завдання на Авдіївському напрямку, Ясинуватський напрямок. Саме тоді розпочиналася Авдіївська промзона. І, дякувати Богу, мені все вдалося. Розгорнув я тоді медпункт, налагодив медичне постачання, налагодив медичну евакуацію. І навіть у моменти, коли був вільний час, я допомагав місцевому населенню, я приймав населення селища Красногорівка. У мене були пацієнти і дорослі, і дітки. І от в ті моменти я вперше познайомився з донецьким населенням, з їхньою, скажімо так, культурою, з їхніми звичаями. І я переконався, що дійсно Донбас – це Україна. Донбас має щось українське, там є український колорит. Дуже багато людей з Донбасу – це колишні виходці з Західної України. І цей край однозначно потрібен Україні, і за нього варто воювати.
Розкажіть, будь ласка, про своє 24 лютого, як ви його зустріли і що відчували в той момент?
Напередодні 24 лютого, 22 лютого в нашій сім'ї з'явилась радісна новина. Ми з дружиною дізналися, що будемо очікувати на другу дитину, наша родина поповниться. І, певно, 22-23 лютого ми сповнені піднесенням радості, навіть подумки не могли подумати, що за кілька годин в Україні розпочнеться повномасштабна війна. Війна, яка понесе великі втрати, яка понесе багато горя, багато печалі і багато відчаю. Так склалося, що саме в цей період я <clears throat> проходив курси тематичного вдосконалення на кафедрі кардіології Буковинського державного медичного університету. Саме 25 лютого вони у мене закінчились. Я Ввечері 25-го поспілкувався з дружиною, і я розумів, що я резервіст першої хвилі, що мене будуть кликати до війська знову першим. І потрібно було прийняти знову свідоме, вагоме рішення для того, щоб визначитись, що робити далі і як діяти в військовий час, який вже був об'явлений на той час. Звичайно, наш вечір був сповнений сумом. На очах з'явились вже сльози за українців, які вже загинули, за ту ситуацію, яка склалась у нас в країні. Я розумів, що знову повторюється мій 2015 рік, коли постає вибір родина, дитина. І я дякую своїй дружині, дякую своїй родині, які підтримали мій вибір, свідомий вибір знову йти до війська і боронити нашу рідну державу. 26 лютого я прийшов вже до військкомату. На жаль, я не міг попасти в свою військову частину, а саме в 13-й мотопіхотний батальйон. Тоді саме на Чернігівщині, на Сумському напрямку велись пекельні бої, і просто фізично туди добратися було нереально, неможливо. І мені запропонували йти в прикордонну службу України, а саме призватися до 31-го прикордонного загону, Чернівецького загону. І буквально за кілька годин я вже знову одів берці, військову форму і з'явився в військовій частині. На жаль, чи можливо і на радість, моя служба в Чернівецькому загоні була нетривалою, лише кілька днів. Практично всіх мобілізованих прикордонників було зібрано, скажімо так, в угрупування, якому повідомили, що ви всі виноситесь з штату особового складу Чернівецького загону і їдете на схід в підпорядкування для подальшого несення служби в Луганському прикордонному загоні. Буквально <clears throat> на початку березня я вже був на сході, 4 дня важкої дороги.
Ми добиралися на Луганщину, і вже дорогою я розумів, що це навіть вже не АТО, це зовсім інша війна, з зовсім іншим веденням тактики бою, зовсім іншим завданнями, які будуть перед тобою ставитись. І, в принципі, так і склалося. Коли ми приїхали на Луганщину, командування загону зустріло нас в лісах, в полях. На жаль, більшу частину ВПСів і ПКШерів Луганського загону було, територію даних загонів було захоплено, і Луганський загін прийняв перші бої по захопленню Луганщини. На жаль, вони перші понесли таких значних великих втрат, і нас відправили туди просто підсилити і допомогти їм. Буквально через день мене призначили на посаду начальника медичного пункту прикордонної комендатури «Щастя». Досить дивно, посада «Щастя» не було в нас вже місця постійної дислокації, так як вже на той момент Щастя було окуповане. Але престижно і, напевно, я з гордістю ніс службу за місто, яке треба було відбивати, яке треба було відстоювати. І багато хто з місцевих хлопців, луганських хлопців, вони <clears throat> розповідали нам, наскільки гарне і красиве це місто.
З ваших слів чую, що ви так дуже ніжно ставитесь до Сходу і людей, які там проживають. Чому так?
В 15-16 році настільки мені сподобався, скажімо, Донбас, їхній колорит, їхні сім'ї. Я досить відкрито до них ставився. Я з любов'ю, з радістю їм допомагав як лікар. І так склалося, що вже по моменту демобілізації одна з сімей, з якою я познайомився і в подальшому вже спілкувалися ми як друзі, запропонувала мені похрестити дитину на Сході. І я пам'ятаю, вже повернувшись до цивільного життя, я однозначно прийняв таку велику радість і поїхав знов на Схід, але вже не в якості військового, а в якості хрещеного батька. І, на жаль, знову ж таки, клята війна Внесла свої корективи, внесла якісь страшні звістки по цій сім'ї. Я згадую Пасху 22-го року, коли моя кума подзвонила мені, я в голосі відчув її сум, і в їхню домівку прилетіло, і моя похресниця, п'ятирічна дівчинка, загинула від клятої ворожої ракети російської.
Знаю, що ваш позивний, ваше псевдо Ангел, чому вас так називали?
Завжди в медицині я працював за принципом стався до своїх хворих, до своїх пацієнтів так, якби ти хотів, щоб ставились до своїх рідних. На війні, напевно, все то саме. Для мене мій підрозділ став великою родиною. І так як, напевно, в цивільній лікарні я завжди свій день починав з ранкового огляду своїх пацієнтів, так само там, на передовій, я завжди об'їжджав позиції своїх військових, завжди розпитував про стан їхнього здоров'я, завжди намагався їм допомогти з тою чи іншою, справитись з тою чи іншою нозологією, справитись з якимись певними соматичними захворюваннями. І в один момент один з військовослужбовців каже мені: ти піклуєшся за нас як ангел, ти дійсно є наш ангел-охоронець. І якось хлопці досить швидко це підхопили, і саме від них пішов цей позивний. І мені надзвичайно приємно, я з гордістю несу звання, напевно, ангела, ангела-охоронця, і для медика це дуже важливо. Допомагати їм, своїм команді, своєму підрозділу. Якщо є довіра між лікарем і військовим, це надзвичайно сильно. Адже здоровий боєць – це чітко виконане бойове завдання.
Чи є у вас плани, коли ми закінчимо цю війну, коли ми переможемо? Чи є у вас якийсь план?
Для мене перемога, я дуже часто роздумую над цим. Я прекрасно розумію, що над перемогою ще нам треба працювати, потіти, воювати. Я Чітко усвідомлюю нашого ворога-терориста, цього недопрезидента, недореспубліки. Як лікар я впевнений, що президент Російської Федерації, він психічно хворий, це неврівноважена, неадекватна людина, яка віддає злочинні накази, яка руйнує українську культуру, яка вбиває український народ, українських жінок. Це не влада, це покидьки, в яких немає майбутнього і немає навіть найменшого шансу на якесь прощення чи розуміння їхнього. Тому ми мусимо здобувати перемогу лише зброєю в руках, воювати і відстоювати честь нашої держави і боронити наш суверенітет. Планів, звичайно, дуже багато, але, знову ж таки, вперше нам потрібно здобути перемогу, і ця перемога буде лише тоді, коли ми відновимо кордони 91-го року. Для мене перемога – це також громадянська війна в Російській Федерації, це повністю зміна влади в Російській Федерації, це хоч трішки усвідомлення російського населення, те, скільки горя вони понесли, скільки біди вони завдали українському народу. Я багато чого переосмислив, я дуже хочу, щоб після перемоги ми не чули на Україні жодного російського слова. Не може на нашій рідній ненці, на нашій такій мальовничій країні лунати російське слово, яким віддається злочинний наказ вбивати, проливати кров, руйнувати, випалювати. Я мрію після перемоги досконало вивчити українську мову. Я мрію про те, щоб в Україні лунала українська пісня, знімались українські фільми, процвітав кінематограф. Нам є що показувати. У нас безліч дійсно героїв, у нас безліч людей, які з гордістю несуть службу і з гордістю відстоюють незалежність нашої держави. Це чудесно, це прекрасно, і я впевнений, що Усе й до того йде. Перемога зовсім близько, головне вірити, молитися, боротися, і все буде в нас якнайкраще.
Чи є у вас якісь побажання українцям, можливо, якісь поради тим цивільним, які хочуть допомогти або хочуть долучитись до служби, але з якихось причин, можливо, зі страху це не роблять?
Бути військовим в часи, коли в твоїй країні війна, це надзвичайно престижно, це надзвичайно гордо. І бути військовим – це лише возвеличення тебе як особистості. Я зараз вже 8 місяців проходжу військову службу. Я ані на грам не пошкодував, що я зараз є військовослужбовцем. Я воюю за свою родину, за своїх діток, за рідну Буковину, за Україну. Це неабияк надихає мене і, звичайно, змінює мій світогляд. Напевно, побажання до українців і до буковинців – це гідно нести пам'ять тих, хто вже віддав своє життя за нашу незалежність. Першим, що я зробив, коли повернувся в Чернівці, це прийшов на центральне кладовище Гадилова і побачив, наскільки багато свіжих могил, наскільки багато буковинців вже віддало своє життя заради цієї перемоги довгоочікуваної. І я, напевно, закликаю нас усіх з гордістю шанувати їх пам'ять, адже людина жива, допоки її пам'ятають.
Олег, я вам надзвичайно вдячна, що ви вирішили поділитися своєю історією з C4. Зараз дуже важливо говорити про такі речі. Отже, в п'ятому випуску програми «Історія воїнів» з вами була Софія Мелешко та Олег Сорокатий, старший лейтенант медичної служби.